Художня література. Читання вірша Блажкевич "У дитячому садку". Діти, у нашому садочку ми завжди відкриваємо щось нове. А сьогодні на нас чекає маленька поетична таємниця. Я отримала чарівний конвертик, і в ньому заховались особливі слова. Вони складаються у вірш, який написала українська поетеса Іванна Блажкевич. Тож давайте відкриємо конвертик і прочитаємо оцей прекрасний віршик. Його назва проста: "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок.
Тепер для нас стало ще менше невідомої поезії. Ми молодці!